Новорічна ялинка, цукерки, картини та подушки у Віталія Козловського. Купа обновок. Кумир тінейджерок вирішив похизуватися новим авто, а поїхав від фанаток із повним багажником подарунків. Зустрічі зірки з прихильницями не могли пропустити і наші особливі кореспонденти.
Как я ненавижу, когда вот это снимают, как по дороге идешь. Привет.
Віталій Козловський хвилюється. Співак запізнюється на зустрічі з фанатками, а тут ще й телекамера. Утім, йому є що показати і журналістам. Вранці Віталій купив нове авто.
А я собі купив машину нову. Я зараз стою і говорю вам так стримано, стисло, а всередині мене просто розпирає, мені хочеться кричати від, від радощів. Це два різних поняття.
Там тебе чекає дуже багато дівчат. Тут машину купив, що купив їм? Йдеш на зустріч, що ти їм несеш?
Нічого, я, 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 несу, я несу їм себе.
Він для них і справді найкращий подарунок. Запізнення кумира прихильниць не засмучує. До того, що презенти на таких щорічних зустрічах дарують лише вони, дівчата звикли. Заради Козловського тінейджерки долають кілометри, а інколи навіть ночують на вокзалах.
Мы проездом, мы на вокзале будем, а завтра уже обратно в Ужгород.
Утром приехали, вечером уже обратно едем. Мы ему приготовили как бы от нас такой презент к Новому году.
Там соберет вас где-то в подвальном помещении, и вас тоже это не будет.
Мы готовы.
Віталік, вочевидь, радий їх тут бачити. Почувається як іменинник, задоволено посміхається і приймає подарунки.
Цього року в мене нарешті буде ялинка.
Віддячує зірка прихильницям душевними розмовами та піснями.
Лишь будь со мною рядом, я пойму с полувзгляда, что любовь водопадом льется вновь. Будь со мною рядом.
Утім, обіцяє, наступного разу співами не обмежиться.
Я тебя сейчас буду стыдить.
Давай.
Обещаю перед своими поклонниками, что в следующий раз ты обязательно им сделаешь какой-то особый подарок.
Ребята, простите меня, что я пришел с пустыми руками.
Принаймні якогось торта.
Боже, я немного вот.
Зустріч триває три години. За цей час Віталій встиг скучити за новою машиною і поспішає обмити покупку.
Ми їдемо зараз до мене в гості з друзями. Празднувати.
Т С Н особливе. Один плюс один.